В Олександрії у день прощання з трьома бійцями оголосили день жалоби. Стоячи на колінах, містяни зустріли тіла загиблих Сергія Малого, Костянтина Куцепала та Юрія Гориславця. Прощались з ними у Палаці культури. 53-річний Юрій Гориславець помер у полоні. Доки військового утримували російські військові, рідні не мали від нього звісток, розповіла Суспільному начальниця районної військової адміністрації Ольга Коріненко.
З 2021 року, як відомо, він був у військах Збройних сил України, який пішов захищати нашу державу. Те, що відомо, що, на жаль, в цьому році він попав у лютому місяці в полон. І за поданою інформацією, в кінці лютого він помер від зупинки серця в колонії, як в'язень, військовий полонений.
За даними Ольги Коріненко, 1 березня тіло чоловіка привезли з тимчасово окупованої території Луганської області. Точна дата його смерті невідома. З найближчих родичів лишилися мати та донька.
Они ничего не боялись, ни смерти, ни врагов. Они шли напролом защищать, чтобы мамочки спали, чтобы дети тоже спали.
42-річний Сергій Малий до російського вторгнення працював на меблевій фабриці. Під час служби отримав поранення, після лікування повернувся на службу. Старший лейтенант загинув під час бою поблизу Бахмута 23 лютого, розповідає знайомий родини Микола Кравченко. Каже, після перемоги мріяв мандрувати Україною. У загиблого залишилися син та дружина.
З моїми дітьми ріс він разом. В селі вони були і часто зустрічались, в городі зустрічалися. Хороші люди. Ну а що, війна є війна, і ми оцього ніхто не застрахований.
39-річний Костянтин Куцепал був на фронті з 15 березня 22 року. До широкомасштабної війни працював менеджером магазинів і меблевого підприємства. Загинув 27 лютого. У нього залишилася дружина, з якою одружилися торік в липні, розповіла знайома родини. Попросила не називати її прізвище.
Всі живі будують плани, але закінчується геть по-другому все. Дуже шкода.
Поховали бійців на військовому цвинтарі. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.